Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, карта дня на перше квітня двадцять третього року. Загальні енергії та події. Ну, ладно, вилізло дві. Вау, як цікаво. <laughs> Зараз подивимось. І так, все, що стосовно грошей, <clears throat> грошей, роботи, там, вашої власної справи, да? І те, що відносно стосується до відносин, боже, заговорилась, вибачте, те, що стосується відносин. Це може бути особисті відносини, або в колективі, в родині там, і ще якась. Да? Тож, загальні в нас енергії, а, загальні події. Дев'ятка кубків. Карта каже про щастя, тріумф, перемога, виповнення бажань, задоволення, успіх, а, пересичення якесь навіть благами, <laughs> задоволення є від ходу подій. Тут про матеріальний успіх, про добробут, позбавлення від потреби. Але вони ну, вилізли вдвох, да? І четвірка мечів нас каже про спокій, про те, що є необхідність побути наодинці, про стабільність, обережність, необхідність режиму економії. Час планувати майбутнє, да? Саме для того, мабуть, і треба побути наодинці в своїх думках. От. А, тут про медитацію, про одужання. Якщо ви зараз в такому стані, то знайте, що ви будете йти на одужання. От. Ну і так, знаєте, можливо, таке ще настороженість та вигнання. Але що таке вигнання, да? Ну, якщо людина не дозволяє, скажімо так, не приймає рішення все ж таки там десь глибоко в собі, да, бути вигнаним, да, тобто не каже окей собі, окей, <laughs> от, то неможливо людину звідкись, ну, скажімо так, вигнати. Да? От, тут, скоріш за те, що все ж таки час, якщо ви в такому стані, якась у вас психосоматика, то все у вас зараз буде налагоджуватися однозначно, да? Час ставити цілі, час побути наодинці, задля чого? Задля духовного так само розвитку, тому що духовний розвиток, він сприяє тому, щоб у нас усі наші кубки були повними, розумієте?
Духовний розвиток равно багатство. От запам'ятайте просто собі таку тезу, і вам буде щастя. І так, туз кубків перевернутий. Це стосовно все, що в нас грошей, роботи і так далі. Карта каже про сумніви, про тривожність. Карта радить не піддаватися впливу негативних емоцій. Тут, можливо, розчарування, от, якісь зміни, нестабільність і страхи. Тобто, да, в принципі, у вас з грошима все, дивіться, з грошима все добре тут. З грошима взагалі все добре, але через свої страхи, якусь зайву настороженість і так далі. Звісно, ви можете почати робити якісь помилки і просто своїми страхами, негативними обмежуючими установками, якщо вони у вас є, будете притягувати до себе негативні події. Зрозуміло? Тримайтеся позитиву. Будь ласка, дев'ятка мечів, все, що стосується якихось відносин, ну, будь, будь-як, будь-яких, да, які вам цікаві, скажімо так. Тут про невдачу, про хвороби. Каже, що, можливо, от в особистих відносинах, ну, якась чорна, чорна смуга, скажімо так, да? Тому що тут присутні знову такі страхи. Тут є потреба в отриманні допомоги. Може, появи, можуть з'явитися суперники, ну, небезпечні такі, котрі готові зруйнувати ваше життя. От, тож подивіться, хто у вас там такі подруги, друзі, да, і, ну, якщо в особистому житті, да, то, звісно, там на, кохана людина не приходить і не радіє, не ділиться такою звісткою, вау, я зустрів ще когось, да? От, але а, це можливо, просто будьте обережні і дивіться, якщо вже таке прийшло в ваші відносини, ну, прийміть це і зрозумійте, що ви м, кращі, да, краще за те, щоб залишатися в таких відносинах. Звісно, після зради, наприклад, да, ви можете, ну, підхопити якусь психосоматику і знаходитися в такому стані, будете безпорадними. Тож, велком на індивідуальні консультації, буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.